Оповитий клубами густого диму та під супровід фірмового гудка. З Чернівців у свій останній різдвяний рейс вирушив дивовижний ретропаровоз, який став справжньою машиною часу для чернівчан, а особливо дітлахів, які стали пасажирами диворейсу. Деталі далі у сюжеті.
Захоплююча мандрівка у минуле. Вже другий день поспіль у Чернівцях зібралися всі охочі перенестися у часі у ХХ століття, проїхавшись на старовинному ретропаровозі. Збудований у далекому 1953 році, він виконував пасажирські та вантажні перевезення. І ось після 60 років перебування на заслуженому відпочинку відреставрований паротяг знову повернувся до роботи. Цього разу, аби радувати своїх пасажирів та допомогти їм відчути неповторну магію історії.
Це просто неймовірно, таке все, що попало в минуле. Ну, саме його як гудок, це просто <laughs> як ніби вуха відпадають. Це настільки було класно, що це залишиться в мене на все життя пам'ять.
Прийшли просто оглянути з подругами, бо дуже аутентичний сам цей потяг і дуже було цікаво побачити його. І насправді так занурилися в ці старовинні відчуття і нафотографувалися дуже класно. Тобто, ну, прикольно, поринули в історію.
Такі події дуже рідкісні в нашому місті, і це насправді диво, що таке трапляється у нас. Зазвичай це якось або не сповіщається, або дуже багато людей сходяться на це. Тому зазвичай на таке мало хто попадає.
Я на чому вже не їхав, ну дуже зацікавило мене.
Ретро-потяг дуже класний, класна ініціатива, класно все зроблено. І емоції дуже класні, щирі. У нас донька фанат Гаррі Поттера, <laughs> їй здалося, що він схожий на Хогвартський експрес, тому вона дуже задоволена. Ми ще не дуже задоволені, тому що ми довго чекали, ми хотіли, ми ж туди далеко йшли, хотіли подивитися, як він їде здалеку. Дуже гарно.
Поїхав, тому що воєнний.
Ретропаровоз угорського виробництва курсує вже не перший рік. Втім, поїздки ним здійснюють переважно на зимові свята.
На львівській дорозі ми вже багато років возимо. Там на Новий рік, того року на День Валентина теж їздив, на Новий рік, і на Різдвяні свята, і на День Валентина їздили того року.
Олександр Коліщук – досвідчений машиніст. Віддав залізниці понад 40 років. За цей час керував різними видами локомотивів, тож має з чим порівняти ретропаровоз.
Тут різниця велика, тому що це на углю, а сучасні електро, дизельні тепловози. А тут вуголь і вода. Так що якщо... Це найкращий <laughs> локомотив з усіх, тому що нема води, нема світла, нема палива.
І заправляли паровози, коли Союз розпався, то теж було трудності з цим. Заправляли паровози, ми маневровими тут працювали.
Швидкість руху ретропаровоза – 40 км за годину. Курсував він з Чернівців до Лужан і назад. Загальна тривалість поїздки – 2 години. Втім, через велику кількість охочих, далеко не всім, хто прийшов, поталанило потрапити до вагонів. І це при тому, що, побачивши ажіотаж, до потяга оперативно додали ще кілька вагонів. Все ж на багатьох чекало розчарування.
Я дуже хотіла потрапити на цей потяг, бо це додаткова атракція міста. А які враження? Я сіла в потяг і я вийшла з потяга, тобто я не поїхала. По тій причині, що, скажімо, атракція хороша, вона важлива, але вона створена під великий ажіотаж. І те, що у потязі немає обмеженої кількості пасажирів, це великий мінус. Те, що, ну, це, мабуть, те, що спрацювало, те, що безкоштовно можна, ця атракція може бути абсолютно платною, тоді трішки або окремі потяги для соціально вразливих груп населення, але от такого бути не може. Переповнені потяги, що порушує всі правила безпеки, які можуть тільки бути.
Ми побачили, скільки людей на пероні, ми вирішили, що це ні, що це занадто буде, що ми не будемо штовхатись, дуже таке, не знаю. З однієї сторони класно, що зробили безкоштовні квитки, а з іншої сторони, можливо, якби були квитки в продажу, і точно ти знав, що ти бронюєш ці квитки, купуєш, і в тебе буде місце, тоді, може би, було зручніше, і посадка була би зручніше, вже люди знали, що вони влізають чи не влізають. Можливо, в наступному році вони зроблять якісь висновки, щоб запустити більше вагонів по тому ж маршруту, але вже продавати квитки навіть для якоїсь благодійної, наприклад, організації.
Я з Донецької області, приїхали, привезли діток з собою. І дуже нам немножко не сподобалось то, що ми не влізли просто в цей екскурсію. Но ми будемо чекати ще на таку пригоду, щоб поїхати і покатати наших малеч.
Побачив цей потяг, дуже, дуже радий. Перший раз неймовірні відчуття. Самий гудок — це просто це щось з чимось. Не знаю. Дуже понравилось. Хотіли дуже проїхатись на ньому, але так багато людей. Не встигли, прийшли дуже пізно. Треба було десь з 9 години займати місця. Але нічого, хоча б побачили, пофоткались, та й на цьому добре.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.